Робота на ім'я DustCart розробили італійські науковці. Над проектом працювали в рамках загальноєвропейської програми зі створення роботів-сміттєзбиральників. Робот, звісно ж, екологічно чистий, рухається завдяки електродвигуну, що живиться від батареї. Головне його завдання – збирати сміття, однак на цьому функції хай-тек дива не закінчуються. Робот має спеціальні сенсори, які визначають рівень забруднення повітря різними шкідливими випарами. Тепер науковці жартують, робот буде незамінним в умовах ядерної чи бактеріологічної війни. Мешканці, яких буде обслуговувати робот, зможуть з ним зв'язатися за допомогою мобільного телефону. Коли робот прийде до абонента, одразу попросить ввести в нього тип сміття. Спілкування відбувається за допомогою сенсорного екрану. Зібравши сміття, робот їде на спеціальний полігон, де й викидає весь непотріб. Поки що розробка на початковому етапі, проте вже незабаром до нас у двері може постукати ось таке чудо техніки.
Caso il robot viene attraverso le icone se ha depositato carta, plastica o organico in questo caso.